Що таке Д Н К? Д Н К – дезоксирибонуклеїнова кислота – це молекула, що містить генетичний код, унікальний для кожної людини, і що передається від покоління до покоління. Д Н К є спадковим матеріалом людини та багатьох інших організмів. Кожна клітина людського тіла має однакову Д Н К. Більшість Д Н К знаходиться в ядрі клітини, де вона називається ядерною Д Н К. Половину Д Н К кожна людина отримує від мами, а половину – від тата. Інформація в Д Н К зберігається у вигляді коду, що складається з чотирьох хімічних основ – аденіну, гуаніну, цитозину та тиміну. Одна з головних і найбільш добре вивчених функцій Д Н К – це вказувати амінокислотам, як розміститися і сформуватися в ідеальні білкові форми. Амінокислоти – це крихітні хімічні сполуки всередині нашого тіла. Їх є близько двадцяти різних видів. Цікаво, що вони можуть бути прикріплені один до одного як частинки лего. Таким чином, амінокислоти утворюють білки. Білки разом з іншими хімічними речовинами в комплексі формують живі клітини. Клітини утворюють тканини. Тканини формують органи. І органи, коли вони всі зібрані разом і функціонують належним чином, об'єднані для формування живих істот. Цікаві факти. Понад дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка Д Н К однакові у всіх людей. Але саме нуль цілих одна десята відсотка робить нас унікальними. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році відкриття структури подвійної спіралі Д Н К стало справжнім проривом. Модель Джеймса Вотсона і Френсіса Кріка, яку вони побудували за допомогою картону і дроту, показала, що Д Н К схожа на кручені сходи. Д Н К – це не просто крихітна мікроскопічна нитка, яка робить нас тими, хто ми є. Це карта нашого біологічного минулого, сьогодення і майбутнього. Від криміналістики до генеалогії, від розгадки таємничих хвороб до регенеративної медицини за допомогою стовбурових клітин роль Д Н К розширюється з кожним днем. В яких регіонах вирощують банани? Банани є основними фруктами в усьому світі. Їх виробництво є життєво важливим у багатьох тропічних і субтропічних регіонах, суттєво впливаючи на місцеву економіку та створюючи можливості для працевлаштування. Світове виробництво бананів становить приблизно вісімдесят шість мільйонів тонн на рік, причому Індія лідирує як провідний виробник з виробництвом чотирнадцять мільйонів тонн.
Слідом за Індією до списку увійшли Бразилія, Еквадор, Китай, Філіппіни, Індонезія, Коста-Рика, Мексика, Таїланд і Колумбія. В Україні також вирощують банани. Всього за десять кілометрів від Львова у селі Липники Пустомитівського району працює справжня бананова ферма. На ній вирощують близько тридцяти видів екзотичних рослин. Серед найбільш популярних – банани, лимони, кавові дерева, лайми та гранати.